Попередження від Європарламенту. Сьогодні там ухвалили резолюцію щодо України. Документ 2 години обговорювали доволі емоційно напередодні в Страсбурзі. Та сьогодні урадили кордонів для вітчизняних урядників не закривати. Як вирішувалося українське питання, Євгенія Мотрич.
До початку розгляду українського питання тут у Страсбурзі європарламентарі підготували чотири різні варіанти резолюції по Україні. Усі вони досить жорсткі, засуджують застосування сили з обох боків та пропонують введення санкцій не лише для політиків і урядників, а й для бізнесменів, які підтримують останніх фінансово. Євродепутати за кілька годин обговорення згадали усе – і розгін мирного мітингу беркутівцями, і побиття журналістів, пізніше ухвалення скандальних законів, застосування сили на Грушевського та репресії проти учасників Євромайдану. Конкретних рішень вимагав голова парламентського комітету співпраці України та ЄС поляк Павел Коваль.
Я щось не чую, що ми маємо робити. Україна й так уже частина Європи. Подивіться, вони стоять на Майдані під нашими прапорами. Та ми марнуємо час. Чому б нам не сказати, що за рік ми скасуємо візовий режим? Якщо не будемо діяти, то за 4 роки знову збереться Майдан.
Але найгарячіше сперечалися європарламентарі навколо найбільш суворого пункту – питання негайного запровадження санкцій.
Нам потрібні санкції, заборона на видачу віз і обмеження руху деяких політиків.
Restricting their visas and also, most important, freezing their assets. I think the last sanction is the most important one, freezing their assets.
І що найважливіше – замороження їхніх активів.
Більш помірковані підкреслили, Україна сама має розв'язати політичну кризу без будь-яких втручань.
In case peaceful protesters continue to be detained, often injured, and sometimes straight out of hospitals.
План єдиний, який спрацює, запропонований українцями. Нема плану розв'язання цього конфлікту з Брюсселя чи Москви. Наша стратегія – це не санкції, це припинення ескалації насилля і політичний діалог.
Kidnappings and tortures by unknown perpetrators continue.
В результаті в ухваленому документі засудили силові дії влади проти протестувальників та агресію мітингарів.
Against individual members of the regime. Must accept the democratic will. A free regime for all ordinary.
Задекларували готовність допомогти фінансово, якщо влада домовиться з людьми, але питання санкцій таки відклали.
Ми вимагаємо, щоб уряд відмежувався від насилля.
Violence. We ask that all prisoners should become free, political prisoners should become free.
Всіх в'язнів мають звільнити. Вони мають, спираючись на конституційні права, спілкуватися з опозицією і водночас, якщо весною ситуація покращиться, ми готові допомогти фінансово.
We say that the certain question of the rule of law should be fulfilled, and they should negotiate with the opposition in a positive way, perhaps.
Якщо ні, набудуть чинності санкції.
Євгенія Мотрич, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.